Добрий ранок, Україна! До нас завітали наші друзі. Отак, Валерія та Лордік.
Не в гуморі сьогодні, що то він.
Не в гуморі, так буває. При цьому Валерія каже, дивіться, яку шапочку зробили парикмахери. От така шапочка, хто не знає, порода бішон фрізе. Наші власники до нас завітали, наші друзі, на вакцинацію. Тому зараз візьмемо краплю крові, зробимо загальний аналіз, поміряємо температуру, подив-, подивимося, як там зубки, вушка, і зробимо щеплення. Тому сьогодні історія саме така. Тому тримайте за кулачки за нашого героя, за Лордіка, щоб все пройшло вдало.
За лордика.
Наша історія добігає логічного завершення. Лордіку вже зробили укольчики, зараз реєструємо щеплення, помічниця там записує. При цьому подякуємо нашим героям, що прийшли сьогодні до нас, що вибрали наші авіалінії, як я останнім часом кажу.
Ох ти герой.
Тому дякуємо і до зустрічі. Дякую.